Вітаю на каналі Моє ХОБІ. В даному відео я розповім про свій саморобний розбірний якір для надувного човна. Сам якір я зберігаю в овальному тубусі, зробленому зі сто десятої каналізаційної труби та муфти для нього. В такому тубусі якір зручно зберігати та переносити, особливо в рюкзаку разом з човном. З внутрішньої сторони кришки тубуса я прикріпив маленьку коробку, в якій зберігаю запасну розривну нитку. Я довго не міг придумати, куди сховати цю нитку. Але одного разу побачив відео з інструкції застосування гранатомета N L A W, в кришці тубуса якого зберігається відсік з акумулятором. Ця ідея мені дуже сподобалася, і я її взяв для свого проекту. Сам якір збирається менш ніж за хвилину, в цьому допомагають напрямні гвинти та позначки на його деталях. Цю металеву шайбу я додаю для збільшення ваги. Шайбу і лопасті якоря я покрив герметиком для того, щоб він менше піддавався корозії і для зменшення ризику пошкодити човен під час того, коли я витягую якір з води. Один карабін я чіпляю за розривну нитку, інший за низ якоря. Це зроблено для того, щоб витягнути якір при зачепі. Наприклад, якір зачепився за коріння чи каміння. При сильному натягу нитка рветься, якір перевертається і звільняється з зачепу. Вага якоря два кілограми шістсот грам. Раніше я користувався ось таким якорем. Це бетон, залитий в обрізану пляшку з вставленою скобою з дроту. Його вага близько півтори кілограма. Зважаючи на це і його форму, він не виконував свої функції. На стоячій воді мене зносив навіть вітер, тому я був вкрай незадоволений ним. Цей якір я зробив з листового металу товщиною десять міліметрів. Товщина шайби вісімнадцять міліметрів. Вісь якоря зроблена зі шпильки ем десять і привареної до неї римгайки. На вісь я насадив гумовий шланг і термоусадну трубку, і все це зафіксував самозажимною гайкою. Так я отримав зручне руків'я. В розібраному вигляді якір компактно вміщається в тубус. Таким виробом я дуже задоволений. Свою функцію він виконує на всі триста відсотків. Завдяки своїй вазі він швидко занурюється, а під дією руху човна миттєво заривається в дно, тим самим гальмує човен. Кому сподобалось відео, ставте лайки і пишіть коментарі. Разом до перемоги! Дякую за перегляд!